четвертого березня до оперативно-диспетчерської служби Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Рівненській області надійшло повідомлення від вісімдесятичотирирічної жительки міста Рівне. Старенька благала про допомогу. Одразу за вказаною адресою виїхав черговий підрозділ рятувальників. Прибувши до місця виклику, працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій від сусідів дізналися, що пенсіонерка проживає на четвертому поверсі. Вона важко хвора, пересувається на милицях та проживає одна. Так як двері в квартиру були зачинені зсередини та ніхто не відчиняв, рятувальникам довелося підніматися на балкон четвертого поверху за допомогою пожежної автодрабини. Проникши у всередину приміщення, рятувальники знайшли там жінку, яка була майже у напівсвідомому стані та лежала біля ліжка. Їй одразу надали першу долікарську допомогу та викликали працівників швидкої медичної допомоги, після чого потерпілу було госпіталізовано до лікарні. Як згодом дізналися рятувальники, жінка в такому стані перебувала майже два дні. На щастя, вона дісталася до телефона та зателефонувала до служби порятунку сто один.
Не, не побились нічого.
Ні. Ну, впала з ліжка. Я і не з ліжка впала, а отут, отут, тут щось я робила, не пам'ятаю. І звалилася все. Трусить, от трусить тепер. Ой.
Кажіть.